Привіт, друзі! Обстановка в Харкові залишається неспокійною, але, тим не менш, сьогодні ми будемо шукати та знаходити маленькі позитивні моменти. Ми будемо аналізувати та перекладати. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
Little by little, people return to the city. Video from the subway. Потроху люди повертаються до міста. Відео з метро. Public transport works well and for free. Громадський транспорт працює добре та безкоштовно. The roads are repaired. Дороги ремонтують. Stalls are being prepared for opening. Кіоски готують до відкриття. Traffic lights work. Світлофори працюють. There are a lot of flower beds in the city. В місті багато клумб. Garbage bags are changed regularly. Регулярно замінюють пакети для сміття. You can have breakfast or lunch in a cafe. Ви можете поснідати чи пообідати у кафе.
Сподіваюся, що відео було для вас пізнавальним та корисним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!